Друзі, вітаю всіх з нашого півдня. Ой, на дворі вже так тепліше, реально, ну ще якось трошечки держиться мороз в тіні, а на сонці вже все росте. Слухайте, я бігом зранку побігла, накосила злаків свиням, зараз хочу трошечки там сухостоя прибрати. Слухайте, прямо так, знаєте, вже все. Тим більше, що світло ви вимкнули, чоловік говорить, не хочу я запускати генератор. Кажу, ну піду я трошечки попрацюю тоді на дворі, поки ще не зовсім розтало. Бо цю ніч у нас було мінус дев'ять, я вам скажу. Отакий перепад, мінус дев'ять. Сьогодні нам передають мінус шість. Чи це сьогодні мінус дев'ять передають? Коротше. Мінус шість, а потім уже зразу плюс чотири чи п'ять вночі і дощ зразу, такий скачок. Тут тут ходила, дивлюся, тут у мене бузина пересаджена. І ось такі брунічки тут гарні. Ну, видно, ось, бачите, ось так от. І наче ось мороз був і не померзло. А я отут ось уже доріз... дорізаю злаки. Це тут у нас кабан один здоровий, то йому тут одному зрізаю, а там уже зрізаю цілу купу і несу тим свиням. Хочу це сухе прибрати. Бачите, тут уже зрізала, вон там купу вже приготувала. Отут у нас астра верескова біла висока. Зараз хочу прибрати її повністю. Зберу насіння з вітекса. Ось. Ще ніколи не сіяла, ну спробую в цьому році. І вже можна буде його, ну, потім ось потепліє обрізати і живцювати. Там у мене є кілька рослин на продаж, до речі, вітекс буде. Ну, там, хто в мене замовляв на минулий рік, то переноситься на цей. Здається, так треба подивитися. Вон можна обрізати бузину зовсім уже. І що я хотіла вам показати, купресоципарис, бо питали, як він там у вас, як він там у вас. О, він тут у мене ще й підписаний купресоципарис. Ось такий він гарний. Обріжу цю астру верескову приберу. І тут буде у нього таке, така воля буде. І поприбираю, там коріння пішли далеко в землю, трошки повикидаю їх. По підсітку лишу так тонесенький рядочок, бо вона вже тут залізла мені зовсім, тут такі зарослі були. Ну, я ж кажу, що там і гортензію дуболисну забулася за неї в цих дєбрях. А купресоципарис, <laughs> купресоципарис, господи, красунчик, гляньте. І йому десь роки три всього, максимум. Оля мені його подарувала, він десь, ну, такий, можливо, сантиметрів, ну, під сорок був. Слухайте, гляньте, як вимахав. Кому треба для загорожі, слухайте, рослина ідеальна, якщо хочете там відгородитися від когось. Я навіть не знаю, чи лишати мені верхівку уверх, чи обстригати вже.
Чи, можливо, в цьому році хай так. Ні, я думаю, що все-таки його пристрижу, щоб він був такий більш пишніший. Хоча гарно, коли в нього ці лапи так от виступають, ну, побачу. Я от почищу. Ну, бачите, зараз показую, потім я бігом оце почищу і покажу вам, як тут буде. Тут, до речі, ще ліщина у мене е, пурбулентна, вона оце з бордовим листям, з кучерявими гілочками. Бачите, яка красуня? Гляньте, вже пустила ці свої сережечки. Але кожен рік випускає, бачите, прямі гілки. Ось до це треба сідати на карачках і воно обрізати. Ну, сьогодні не буду, бо обрізати гіляки, бо я не встигну. Я хочу хоч сухостій тут трошки прибрати. Вичиститься і буде видно. Тут у мене ще ось каріоптеріс. Е, оцей, що жовтий, не пам'ятаю ще назву, треба буде запам'ятати. Ну, обріжу його. По-перше, він, знаєте, після зими завжди молоденькі гілочки прирости пропадають. Я коли вперше купила собі його, ще посадила його в дворі. Ну, це вже, це вже кущ вирощений з, з живця, це вже вирощений. Той, що купувала колись давним-давно, вже давно пропав. Бо я його тягала туди-сюди, і нарешті він пропав. І я собі лишила, це один був кущик, і посадила. Е, завжди ці кінчики, оці от молоденькі кінчики, завжди примерзають. Я коли купила собі колись отаку гілочку, посадила, вона там виросла кущиком, да? А взимку приходжу, от так от весною після зими приходжу, а він повністю сухий. Я, я думаю, ну все, капець. Потім ні, відбив з кореня, з землі відбив мені гілочки, і так він пішов. Я так собі вже це собі в'яснила, що молоденькі гілочки всі примерзають. Якщо його живцювати, щоб було більше живців, то треба його живцювати тільки-тільки восени до морозів. Бачите, ось ламаю, ламаю, і воно ще все он сухе, сухе. Отут ще он сухе. Це треба, ну я завжди обрізаю, знаєте як? От такі скелетні гілки оці товсті лишаю. Бачите, це все сухе, ось тонесеньке, все сухе повністю. Воно обламала, обламала, навіть чекати не треба. Ну, це, що всередину росте, зовсім обрізаю. Та що це ти таке темне? А це отак от обрізають коротенько, коротенько. Ось бачите, я в тому році лишила ось цю гілячку одну і ось ще одну. І оце вже воно, це, це вже виходить поза минулому, бо я навряд чи його стригла осени, хоча не пам'ятаю. І ось оце однорічні прирости, бачите, вже воно пішло, це розгалудження, і тут пішли тоненькі, це все за рік наросло. Тут бачу, що листочки зелененькі, це отак от обріжу. І оця гілочка, це піде тут ще пару живців можна буде зробити. Все це тоненьке обрізаю, тому що якщо ну, навіть тут ось листочок сухий, е, зелений, то тут гілочка вже суха все одно.
Так що, якщо хочете собі розмножити каріоптеріс, друзі, краще обрізайте його взимку. До зими восени обрізали, поживцювали собі і все. Бо на весну вже живцювати практично не буде. Що якщо у нас ось такими невеликими морозами вимерзає, то ось так. І тут у мене ще он бузина жовта. Це у нас будлея. Така вона сріблястолисна, буду в цьому році живцювати. Думаю, мабуть, обріжу її, лишу таким кущиком донизу, кулькою, бо там у нас бузина наверх іде, а зверху ще берізка тут у нас теж таке. Вон тут деревій жовтий, гляньте, теж треба це все пообривати, бур'янів вистачає. Так що ось так. Дивлюсь, посадила тут троянду, була в тому році, а вона взяла і здохла геть повністю. Треба буде потім вже викопати, викинути корінь та й все. Так, а це тут ще лишилися злаки, це буду обрізати, кабанчику кидати, обріжу, потім буду прочищати далі. А тут уже зараз рукава закачаю і вперед треба. Хочу почистити, от прям, знаєте, руки чухаються. Сверблять прямо тако. Не можу вже. Ну от, почищу і покажу, як це буде виглядати після того, як я почищу. Оскільки встигну сьогодні до того, як розтане. Тому що тут, бачите, горіх, от бачите, горіх держить трошки затінок. А ось я ходила, різала, пилочка моя. Ось тут, де сонце світить, вже все розтає. Хоча тільки ще ранок. До речі, треба закрити тут хвірточку цю. Бачите, вже скільки он пообрізала, вже майже пустий городчик. Отак от я дивилася, ось. Бачите, ось проти сонечка, гляньте. Бачите, вже все розтає он. Дивіться, вже як розтає. Бачите, видно. Вон вже ж тут земля мокра. Бачите, все вже болото пішло. Так що треба бігом-бігом, поки там затінок. Вон тут взагалі, дивіться, ось напроти сонця, ось тут вже все мокро. Все вже земля мокруща вже.
Он, тут вже навіть стежка он, мокра. Гляньте, чимерник, слухайте, тьфу-тьфу-тьфу, красунчик живий. Гляньте, навіть бутони б не померзли. Ну все, вже потепління йде. Слава Богу, слухайте. Як я ненавиджу цю зиму, ці холоди. Тут потім поприбирати треба вже. Ну, почну саджати рослини, потепліє, та й буде прибиратися все. От треба забрати, спалити в печі. Вже з цієї коробки толку не буде. Розтає вже все. Фух. Слава Богу. Йде весна. Сьогодні у нас яке третє, здається, лютого. Пішла я чистити, обрізати, друзі. Ну все, ось. Почистила і там за сіткою кусочок, тут обрізала повністю. Клематис такий, такий мілкоквітковий, йшов, біленькі квіточки такі. Тут у мене густющий, ой, густющий, плетучий, <laughs> довгий. Ем, хотіла його викинути, але колись в мене на арці, от знаєте, жалко було, лишила. Тепер не знаю, то, можливо, ще рік потерплю, потім буду викидати, можливо. Ну, віддам комусь. Тому що він он такі пагони пускає. Оце дивіться, звідси встигла, от бачите якось. І він мені оце знизу, отак от по сітці заплівся, аж туди був. Я не знаю, ну пагони, ну метри чотири-п'ять дає за рік. Кому таке чудо треба, то пишіть, я, можливо, відкопаю під на весну, побачу. Чи буде в мене бажання ще рік оце з ним возитися. Е, тут у мене ось такий клематіс, рідко, колись біля стовпчика, знаєте, квіточки одні й ті ж, ідентичні такі. Пучок біленьких квіточок, я поставлю, як світло дадуть. Постараюсь там вставити фото. Е, і отут ось теж він так розрісся, я думаю, що тут можна буде кущик викопати, поділити його. Прикольний такий, він росте десь до метра півтора всього, знаєте, не вище. Ось він тут ріс. От, думаю, що тут і півтора б нема. Ну, так, десь півтора максимум з квітоносами. Спеціально не взяла, щоб показати. Зараз його скоренько обріжу. І тут оце бігом зберу і все. Ну, а тут треба це буде все згрібати, коли буде тепло, коли буде роса, бо сухе нести нема сенсу. Воно, поки я довезу докупи, вітер роздує і все. Вон, бачите, все болото розмерзлося. Чого ж я спішила зранку.
Зараз йду, вже прочистила, аж самій так подобається. Гляньте, прочистила тут уже все так. Ну, вітекс буду обрізати пізніше, я вже як трошки потепліє, щоб можна було зажив-, заживцювати. Сьогодні ще зберу насіння. Можливо, ще бузину сьогодні обріжу цю повністю. Я її живцювати не буду, поки в цьому, ну ось на весну, бо є багато лишилось е, вкорінених. І ще навіть в ґрунті ростуть вкорінені, тому живцювати не буду, просто обпиляю, обпиляю і все. І ось купресоципарис. Все-таки я трошечки підрізала, бачите? Вкоротила гілочку тут, ось тут, ось тут. І це, що по під сітку йшло, порізала так, щоб доходило повітря. Все-таки, мабуть, почну його пристригати. Так, лісіну цю конторту обрізала, як бачите, почистила, немає прямих стовбурів, почистила низ, пообрізала. От, бачите, бачите, такі ось кучеряві гілочки йшли, ось, ось обрізала. Тут видно, ну, багато тако почистила знизу, лишила одну тільки ті, що вгору йдуть, бачите, почистила. І все те, що йшло під сітку, обрізала, щоб мені не перелазило за сітку. Там у мене ще клематіс синій, гарний такий, махровий повинен бути. Колись ріс в дворі, і там вже було йому не місце, бо все помінялося, я його викопала, поділила, навіть ще племінниці дала. О, чоловік обрізає пампаску. Слухайте, ну бачите, не хочеться сидіти і не можеться в хаті, коли тепло. Так що зараз ще, ну тут не буду чистити, бо хочу спочатку обрізати хрюшику це все, а потім вже буду чистити далі. Ну, ще тут ставочка є, можна тачку взяти, вивезти. Так що роботи, друзі, вистачає, вистачає. Чоловік вирішив в газоні прибрати, там щоб було гарненько. Ну, тут у нас бузок е, Мейера, слухайте, бруньки вже такі. Я зараз згадала, так кину я вже цей сікатор. Зараз. Хочу показати абрикоса муми. Гляньте все, гляньте, морози. Зараз рукавичку зніму другу. Це просто чудо. Таке враження, що вона вже пахне, Богу. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса вже. Бачите? Люди, морози. Це називається морози. Наскільки вона, уявляєте собі, наскільки вона не, не боїться морозів, що вже бруньки ось в стадії розпуску, дивіться. Ну, дивіться, вони от червоні-червоні всюди, бачите? Це абрикоса муми. Треба поставити її в пору, бо вона геть нахилилася, біднесенька.
Дивіться, що значить уже навіть рослини відчувають наближення весни, наближення тепла. А ліщина вже розпустилася, дивлюся, думаю, зараз гляну точно. Розпустилася вже. Це при тому, що були морози, слухайте. Ну, не зовсім, ну все одно вже пішли, бачите, які сережки довгі пішли, вже все відкриваються. У нас вчора теж сонечко вдень було і все. Так, ще побачимо, що тут у нас прокидається. О, тут доріжка сухенька, можна тут починати обрізати рослинки, чистити. Зараз почну дерева обрізати трошки. Щось я хотіла глянути, господи, дай Боже пам'яті. Що я хотіла глянути? І Богу, вже мозгів нема. Навіть не пам'ятаю. От тут у нас ліщина така ж, ага, згадала, що хотіла глянути. Така ж сама ліщина вже показала, бачите, але вона тут на штамбі у нас, на штамбі. Красуня. Нандіну я побачила. Ця ще он не відбиває, а цю побачила ось тут. Мені здалося, що вона вже почала відростати. Ну да. Треба тільки знайти назву, гляньте, гляньте, яка вона гарна стала. Дивіться, от прямо на очах от тільки потепліло, трошечки тільки потепліло, гляньте. Так, мілок. <laughs> Не, не можна присідати, зразу лізе до рук гладитись. Бачите, так руки підбиває. Так, мілок. <laughs> Таке листя гарне ж. Отак, друзі, бачите, як у нас на півдні все швидко. Тільки вночі був мороз, сонечко вийшло, все вже. Все прокидається. Боже, підсніжники які. Так, зараз ми вже підійдемо. Вже так видно їх. Гляньте вже які красунчики. Бачите, вже голівки стирчать. Та що ти знов сюди прийшов? Мілок. Дивіться, які гарнюні. Мілок. Ну так, друзі, бачите, природа вже прокидається. Все вже чекає на весну, вся природа. Хоче прокинутись.
Ну, наче так, наче так, не знаю. Ем, чимерники поприморожувались так дуже сильно, вам скажу. Скажу, що ось нарциси вилазять, це, ну, не нарциси, білоцвітник літній, а вон там нарциси, бачу, вилазять. Вон тут підсніжників рядочок, гляньте. Та мілок, блін! От ледве-ледве йде попереду. Гляньте, тут уже, бачите, дивіться, а те, що стричать, тут уже цвітуть ось. Оце тільки-тільки сонечко, зараз появляться бджілки. У нас оце, коли була жара, мухи літали і бджоли. Бачите вже? О, же ж ти, мордяка така. Да, мілок? Так, що, підемо далі. Що там у нас, можливо, крокуси ще глянути в одному місці. Та й все треба далі обрізати. От чоловік там, бачите, наводить порядки теж. Що, в хаті не сидиться вже, да? Так. Ага, нема ще тут нічого не видно. Здрасте, Даша. Сусідка наша. Ой! Бачите, тут ось вже почистилося все. Гляньте, які бруньки, це калина. Ой, калина, калина. Забула, як зветься. І таке листя гарне. Вилетіло з голови. Тут юка ця, я вже сказала, це да, це дійсно ця. Що це в мене з головою? Юка глоріоза, але не пістряволисна. Вона не пропадає після цвітіння, буде вона, вона стовбурова теж. Буду звідси прибирати. Я сказала, буду робити там нову клумбочку саме з юками, з агавами. Ну, в основному юки будуть. Все, вже набралося болото, слухайте. Іначе ходжу так акуратненько.
Ну, ось тут ось те попілом присипала всі пляшки. Та якщо так от взяти, то це тільки половина всього, що я, ну, що треба живцювати. Ще треба стільки ж брати. Де вільні місця є, буду все живцювати, живцювати. О, ярчик. Чоловік випустив його. Погайнарити трохи. О, пішов мітки свої ставити. Тут, на жаль, у нас яблуня Голден. Все-таки все пропало, навіть гілка обламалася тут. От виноград був прив'язаний, бачите, так з гронами обірвалось було все. Ось тут я буду робити оце ж. Як це буде? Юкарій? <laughs> Чи як буде зватися? Треба ще купу дерев обрізати, персики, груші. А персиків і груш у нас вистачає. Дуже люблю груші. У нас багато, слив багато. Та, коротше, ну всього багато. Так, ну тоді завтра можна буде вже буде тепліше. І, мабуть, доведеться зранку. Підемо по ялівцям. У мене там надписи готові, треба буде пробігтися, почіпляти. Або брати надписи, мабуть, і шукати, і чіпляти заодне буде. Ось так. Що там моя магнолія червона? Броньки, броньки, будемо чекати цвітіння. Побачимо. Бо на картинці вона гарна, ну, по-перше, вона вже тут і вигоріла. Бачите, яка повинна гарна бути. Ватер, ватермельон. Все, пішла я працювати далі, світло буде, потім викладу, е, пошукаю, ж кажу, викладу фото, фото, фото клематиса того мілкоквіткового. І, ну, от такий, що півтораметровий точно буду відкопувати, один кущ ділити, а можливо два відкопаю, поділю. Все, що таке буде негоже, посаджу назад, а те потім скажу. Так, ну, друзі, і все, гляньте на цю сосну, гляньте на цю красуню. Навіть ця ось малесенька, бачите, ось зліва. От. І то як виділяється поміж усього-всього.
О, чоловік там і комиші обрізає. Каже, що світла в хаті нема, не хочу заводити генератор. Тож пішло прибирання. Ну, це ми не будемо ділити, це тільки ділили ось минулу весну пампаску. Побачимо, що з нею буде. Лі такий. Так, ну все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Всім здоров'я, щастя, миру, спокою і всім пока.